Сьогодні Лукашенко у зверненні до національних зборів та народу Білорусі сказав, що пропонуватиме Україні та Росії припинити війну, тобто пропонуватиме перемир'я. І Пєсков це підтвердив. Наступного тижня Путін і Лукашенко зустрінуться для обговорення цього питання. Звісно, дивно виглядає ця конструкція без України, але менше з тим давайте спробуємо розібратися, чому саме це сьогодні було сказано, бо пазли, картинки для мене, як принаймні, то поки що складаються. Про що саме вони свідчать, зараз вам це буду все пояснювати, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям у своїх соціальних мережах, щоб його більше бачили. Відтак нас тут на платформі буде набагато більше, я вам за це шалено дякую. І так, поїхали. Сьогодні більше чотирьох годин Лукашенко доповідав національним зборам та народу Білорусі про те, яка його політика, що він робитиме. І одне із ключових питань, про яке він там говорив, звісно, була Україна. Що мене особисто вразило? Це те, що він сказав, що він, мабуть, не розуміє, чому саме Росія і Україна воюють, бо вони не розуміють, за що вони воюють. Тобто ні одна, ні інша сторона, за його словами і твердженнями, не розуміє, для чого і чому вони воюють. Цікавий закидон Росії в тому числі. Ну, що стосується нас, звісно, це повна дурня. Тут не те, що складно з ним погодитися, тут взагалі складно зрозуміти логіку, коли він говорить, чому ми воюємо. Бо ми воюємо, власне, за свою землю. А чому він допомагає Росії? Бо боїться, щоб втратити загалом свою посаду. Він неодноразово про це говорив впродовж промови і тонко натякав, що він буде йти в фарватері саме Росії. І питання розміщення тактичної ядерної зброї російської на його території, ну так він і вважає Білорусь фактично своєю територією, а не територією народу Білорусі, це фактично питання вирішене. А чому саме він так робить? Тому що, ну, очевидним для нього йому доповідають, ну ви пам'ятаєте цю всю історію, я вам розповім, звідки на, до нас, на нас мають напасти, мали напасти, що НАТО буде вчиняти не просто тиск на Білорусь, а готує напад. Ну, він, зокрема, перерахував кількість живої сили та військової техніки сил Північно-Атлантичного альянсу, які знаходяться зараз у Польщі. Він сказав, що там понад двадцять одна тисяча військовослужбовців, двісті п'ятдесят танків, майже п'ятсот бронемашин і близько ста п'ятдесяти вертольотів та літаків. Ну, як на мене, це потужне угрупування ударне, яке дійсно може здійснити успішну операцію проти не такої вже потужної армії Білорусі. Але вчиняти цього навряд чи вони будуть. Втім, в його розумінні, саме розміщення тактичної ядерної зброї – це нібито такий превентивний крок для того, щоб НАТО не напало на Білорусь. Звісно, безвідносно до його маячні, але саме про ядерну парасольку говорить Лукашенко багато у своєму посланні і говорив. Там були і інші речі, але ми зупиняємося виключно на тому, що означає в його розумінні перемир'я. Він пропонує Зараз зупинити всі бойові дії в тому місці, де стоять Збройні сили Російської Федерації та України, не переміщувати військову техніку будь-куди по території, не здійснювати передислокацію, не вести вогонь і сісти за стіл переговорів. І вже за столом переговорів вирішувати територіальні та інші питання. Звісно, він порівнює цю історію з Мінськом два, де, власне, в Мінську була підписана, ну ви пам'ятаєте, дуже цікава в лапках угода ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І говорить, що це все може абсолютно повторитися, Україна і Росія можуть до чогось домовитися. Уже відреагували у нас у владі, сказали, що це повна дурня, ніхто нікого запитувати не буде, і військова техніка переміщуватиметься по території України туди, куди ми вважатимемо за потрібне. І це абсолютно нормально. Але якось дивним чином сьогоднішнє послання Лукашенка, на ньому поки що все, поставимо крапку на сьогодні, але три крапки будемо мати в умі, тому що ну, ця подія буде розвиватися, я вам зараз буду пояснювати, чому саме. Сьогодні, якось за дивним збігом обставин, відбулася ще одна подія на Росії. Путін підписав указ про затвердження оновленої концепції зовнішньої політики Російської Федерації. Концепція зовнішньої політики Росії е, оновлювалася кілька разів. Впродовж останніх років Путін її змінював, але не глобально. Із того, що сьогодні винесли на публіку, ну, зокрема видання ТАСС проросійське, опублікувало тези в різних там галузях, я взяв лише сім із них, які вам готовий зараз озвучити, щоб ви розуміли зв'язок саме, який з'являється між Білоруссю, Росією і піде далі на південь, в Середню та Центральну Азію. Зокрема, сказано було в цій концепції, що головним провідником антиросійської лінії є Сполучені Штати Америки. В принципі, нічого нового, але повторення засвідчує про те, що Росія залишається в парадигмі протистояння із основним своїм суперником Сполученими Штатами Америки. Також в концепції визначено Росію як оплот руського міра і захисницю Руської православної церкви, події довкола якої дуже активно розвиваються в останні дні і в Україні в тому числі. Вводиться також теза про те, що Збройні сили Росії будуть використовуватися для запобігання нападу на Росію та її союзників. Тобто, як і нині вони використовують свої війська для нападу на країни, які в їх хворій уяві для них є загрозою, так само це вони будуть продовжувати і далі. Якщо раніше вони це на папері не затверджували, то зараз це вже і затверджено. Також зазначається, що будуть вживатися симетричні та асиметричні заходи у відповідь на загрози на адресу Росії. Антиросійські кроки недружніх держав будуть за необхідності жорстко припинятися у військовий спосіб. І заявлено, це найключовіше, що треба винести з цієї стратегії, стратегічне партнерство з Китаєм та Індією. Про Індію дуже коротко. Індія в останній рік наростила величезний об'єм постачання нафти з Російської Федерації і за твердженням видання Вашингтон Пост, збільшилось її постачання в двадцять два рази. Це направду дуже багато. Індія зараз головує на саміті Великої Двадцятки і проводить у вересні такий саміт у себе, куди буде запрошена, безумовно, і Росія. І як подейкують уже журналісти, зокрема з видання Bloomberg, їм стало відомо, що ну, вони готують таку собі, знаєте, консенсусну декларацію, де не будуть згадувати агресію Росії проти України і взагалі хочуть забути питання війни. Для Індії зараз дуже важлива співпраця із Росією в економічному плані. Говорити про стратегію партнерства в військовому я поки що не став би, тому що Індія просто закуповує багато військової техніки у Росії на мільярди доларів. Вона це робитиме надалі, купує все, і бронетехніку, і авіацію, і так далі. Нарощує свою військову потужність, щоб домінувати у Південно-Східній Азії, куди знову ж таки і прагне і Китай, який також є третім, ну, у цьому партнерстві Росії. Тому я і кажу, що ця конструкція дуже дивна за своєю суттю. Китай, Індія та Росія. Ну, якщо з Індією більш-менш поки що все не зрозуміло, я не обмовився, да, події стосовно відносин Індії і Китаю, Росії будуть розвиватися надалі, але зараз повернемося до Китаю, тому що Китай відзначився в останні два дні, точніше вчора, дуже голосною заявою. Що було конкретно сказано? Китай готовий співпрацювати із російською армією також для нібито посилення стратегічної комунікації та координації. Про якусь конкретну військову співпрацю поки що не йде мова з боку Китаю. Про це сказав речник Міністерства оборони Китаю Тан Кефей. Тобто це означає, що десь комунікуватимуть, десь співпрацюватимуть, проводитимуть спільні військові навчання, але знову це не нове. Спільні військові навчання Китаю та Росії проводилися і раніше. Китайські військовослужбовці приїздили до Росії, проводили навчання, вони проходили так само і минулого року. Тому тут я поки що не забігав би наперед, але сама заява речника Міністерства оборони Китаю свідчить про те, що Китай направду розглядає стратегічне партнерство у військовій сфері саме із Росією. І буквально вчора також у виданні Foreign Affairs з'явилась дуже цікава стаття, яка базувалась на чотирьох доповідях Сі Цзіньпіня про те, що Сі готує Китай до війни. Це все твердження, ну точніше роздуми, розмірковування журналістів цього поважного американського журналу, яким управляє дипломат Генрі Кісінджер, який відзначився свого часу дуже скандальною заявою про те, що Україна має поступитися своєю територією Росії для того, щоб припинити війну проти, щоб війна, війна Росії проти України припинилася і взагалі розглядати партнерство НАТО і України недоцільно. Це було ще навесні минулого року, пізніше Генрі Кісінджер змінив свою, своє відношення і свою оцінку подій, що стосується війни Росії проти України. Але я все-таки не забував би те, що він займав інколи дуже половинчасте рішення по відношенню до нас. Тому публікація в цьому виданні, як на мене, має дещо сумнівний характер.
Втім, не можна недооцінювати співпраці Росії і Китаю. Буквально вчора також стало відомо, що до Росії, до прикладу, прибули сорок один фахівець технічний для того, щоб допомогти Росії заблокувати платформу YouTube, ту платформу, на якій ми з вами зараз спілкуємося. Росія давно розглядає такий варіант, і вони заявили, що до кінця дві тисячі двадцять третього року, до четвертого кварталу точніше, платформа YouTube на Росії буде закрита. Про це говорять там давно, ну, зокрема, до прикладу, у Китаї YouTube не працює, ви там цього не побачите. Китай у світовому рейтингу доступу до інтернету вільному займає чи не на останнє місце. І я, чесно кажучи, дивую інколи, коли наші земляки, там українці, захоплюються тим, як в Китаї все організовано, яке величезне в Китаї чудо. Ні свободи слова, ні свободи доступу до інтернету. Таке саме хочуть запровадити і на Росії. Тим паче китайські фахівці будуть активно в цьому їм допомагати. Ну і, звісно, цікава була б для вас та й для мене також в цій всій такій цікавій конструкції, вибачайте за тавтологію, яка розгортається між Китаєм, Індією, Росією, Білоруссю, сюди можна ще віднести Іран, можливо, колись навіть і Саудівську Аравію, я цього не виключаю. Яка ж реакція за океаном у Сполучених Штатах Америки? За цим давно споглядають і розуміють, що зближення Росії і Китаю, тим паче з Індією, це не дуже вдала конструкція у геополітичному протистоянні. І, зокрема, сьогодні в Сполучених Штатах Америки двопартійна група сенаторів США, наголошую, друзі, двопартійна, республіканці і демократи, внесли проект закону щодо безпеки у Чорноморському регіоні дві тисячі двадцять третього року. Сполучені Штати Америки вкрай занепокоєні тими викликами, які сьогодні постали саме в цьому Чорноморському регіоні, і е, у цьому документі, який вже вносився до Конгресу Сполучених Штатів Америки в липні минулого року, але він нині оновлений, говорить про посилення співпраці Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки саме для забезпечення регіону по східному флангу Європи, як то, до прикладу, ну, можна говорити про Балто-Чорноморську вісь, і вони велику увагу приділяють розвитку Союзу Тримор'я. Союз Тримор'я – це союз дванадцяти країн, ну, зокрема Австрія, Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Словаччина, Словенія, Угорщина, Хорватія, Чехія та Україна. Я зараз опустю саме історію з тим, як туди доєдналася Україна, але, слава Богу, ми в цьому союзі Три, Тримор'я, який називається або Ініціатива трьох морів, і об'єднує, зокрема, Балтійське, Адріатичне та Чорне море. І саме безпека в цьому регіоні, на думку Сполучених Штатів Америки, є визначальною у геополітичному протистоянні того союзу, який сьогодні все більш, очевидно, формується у на євразійському континенті, а саме із держав диктаторських режимів – Білорусі, Росії, Китаю, Ірану, Індії в тому числі, і навіть уже дедалі на е, Південно-Східну Азію, де їм протистоятиме е, інший союз із Австралії, Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Ви також про нього, мабуть, уже чули.
Тому заява сьогодні Лукашенка, з якої я почав власне відео, вона, як на мене, стосується саме завершення цієї конструкції, яка лише надалі лише розвиватиметься у військовому і торговельно-економічному плані. Ініціатива Сполучених Штатів Америки, зокрема двопартійної групи сенаторів, свідчить про те, що вони це розуміють, вони реагують. Співпраця буде нарощуватися. Україна, слава Богу, вже не є у полі впливу Росії, диктаторських режимів. Вона вже направду дуже високою і великою ціною знаходиться у полі захисту Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і всього Північно-Атлантичного альянсу. Ну а тут події будуть розвиватися надалі все серйозніше. Я так думаю, що саме отакі заяви, які сьогодні лунають з боку Путіна, Сі, Лукашенка, свідчать про те, що будуть домагатися перемир'я у війні Росії проти України для того, щоб готуватися до наступного потужного наступу. Тому, друзі, будемо обов'язково слідкувати за цим, буду вас інформувати про всі події, які стосуються такого протистояння. Щоб не пропустити інформацію, підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. І, звичайно, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як можуть розвиватися події, в якій формі і чи буде, в принципі, перемир'я, чи це буде завершення війни, як довго Захід готовий підтримувати буде Україну, бо дуже багато зараз лунає, ну, не дуже привабливих коментарів з цього приводу, але я думаю, то, то все маячня. Нам своє робити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.